Привіт, друзі! Хочу сказати вам, в чому моє свідоцтво, і хочу подякувати Богу за Його любов, за Його милість. І хочу сказати, що мене Бог звільнив від депресії, Він дав мені сенс життя, дав гарне оточення, дав мені друзів, навіть дав кохану людину, дав любов та повагу до батьків. І хочу сьогодні помолитися за кожного з вас. Якщо вам потрібна психологічна допомога, то звертайтеся і приходьте до Бога, тому що Він любить кожну, кожну людину, і Він все зробив для того, щоб ми були вільними, для того, щоб ми змогли знайти спокій для нашої душі в ньому. І сьогодні хочу помолитися за наших військових, дорогі наші рідні люди. Ви бороните нашу землю ціною свого життя, і ми благаємо Христа, Господи, та Його небесне військо допомогти вам. Ми просимо Бога захистити вас і надати вам допомогу. Ми цінуємо вас і ми благословляємо вас. Нехай усі наміри ворожі будуть зруйновані, та жодна зброя не матиме успіху. Ви завжди в наших серцях та молитвах. Амінь.